Добрий день, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А будемо ми з вами малювати, щоб здогадатися, що ми будемо малювати, відгадайте, будь ласка, загадку. Ми на ручки їх вдягнемо, в сніжки грати ми підемо. Що це? Так, це рукавички. От ми з вами і будемо малювати рукавички. Для цього нам потрібно простий олівець, кольорові олівці і фарби. Спочатку нам треба намалювати рукавичку. Беремо свою ліву ручку, прикладаємо до аркушу паперу, простий олівець і обводимо свою ручку. Обвели ліву ручку, прикладаємо праву ручку, обводимо праву ручку. Так, обвели дві ручки. В кого не виходить, будь ласка, батьки, допомагайте діткам. З'єднуємо початок з кінцем одної рукавички, другої рукавички. А тепер, щоб рукавички були гарненькі, нам треба їх розфарбувати. Для цього беремо кольорові олівці. Можна вибрати колір за бажанням. І починаємо розфарбовувати свої рукавички. Коли ми розфарбували дві рукавички, ми з вами їх будемо прикрашати. А прикрашати будемо фарбами. Беремо пензлик, мочимо в водичку, лишню водичку знімаємо в крайчик стаканчика. Потім наносимо фарбу на пензлик. Я вибрала червоний. Прямі лінії можуть бути. Так, пальчик я хочу прикрасити хвилястою лінією. А посередині рукавички я намалюю квіточку, прикладаючи пензлик до рукавички. І ще тут намалюю дві полосочки. Ось така в мене вийшла рукавичка. А треба ще другу рукавичку нам розмалювати. Але дві рукавички повинні бути однакові, тому що ми одягаємо на праву і на ліву ручку однакові рукавички. Тут внизу в мене дві полосочки прямі, пальчик в мене прикрашений хвилястою лінією, а по центру в мене квіточка.
Прикладаючи пензлика до аркушу паперу. Ще залишилось намалювати мені дві полосочки вгорі на рукавичці. Ось така рукавичка в мене вийшла. А ви, коли розмалюєте свої рукавички, присилайте нам, будь ласка. До побачення, дітки!